Ну що, друзі, все-таки я прислухалася до пані Ірини, що так зручніше столик у нас і краще виглядає, чим на тому попередньому відео. І я сьогодні швиденько переставила. І мені також так зручніше і якось краще. У нас обід, Давід їсть.
Лавашик.
О, смачненький?
Так.
Так. Давід, мене вчора там написала пані одна, я так розумію, з Росії. Зараз одну хвилиночку. А в мене ось така дієтична каша на воді, така, бачите, липка, і стегна курячого м'яса, і чайочок. На краще їсти не можу. Я маю на увазі, вчора написала одна пані, навіщо я виставляю в YouTube, що я зробила перестановку. Хіба це щось погане? Можна ж виставляти в YouTube?
Що?
Він не чує. Всім гарного дня. Пишіть, пишіть. Дякую за коментарі, за лайки. Всім вам дякую. Планую вийти в прямий ефір. Не знаю, коли, там в мене трошки безпорядок, бо е, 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 готувала обід. Всім гарного дня. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дивіться відео мої. Пока!